двадцяте серпня, саджанці гортензії відмінної якості, сорт Палістар. В цьому році після цвітіння були сформовані отакі гарненькі кульки. І на наступний рік буде просто море квітів. Горщик дванадцять літрів. Ваніла Фрайс у горщику десять літрів, тільки починає квітнути. Геркулес. Горщик теж десять літрів. На такі чудові саджанці ціна однакова вісімсот п'ятдесят гривень. І трошки маленьких. Summer Snow, горщик три літри, коштує чотириста вісімдесят гривень. Пандора, горщик теж три літри, коштує чотириста вісімдесят гривень. І Pastel Green, горщик п'ять літрів, коштує п'ятсот двадцять гривень. Замовляйте гортензії на сайті BalSad крапка ком крапка ю а.